Я не знаю тебе, ти не знаєш мене. І на цій радісній хвилі продаж тіла неможливо. Тріо різні. Я хотіла давно поговорити з вами про своє фентезі, тому що в мене з останніх тільки три свіжих історії фентезі, хоча моє дитинство, воно пройшло поруч із Гаррі Поттером, просто я не розставалася з цими книгами, я пам'ятаю себе будь-де в потязі, вдома, на дачі, я всюди була з Гаррі Поттером, тому що це просто перша книга, перший цикл, який мене навчив читати в плані любові. Я була настільки закохана, що не розставалася, не випускала з рук абсолютно ці книги, і вони були прекрасні. Я досі, ну, не можу сказати, що фанатка, але досі, досі дуже сильно поважаю цей цикл, ці книги і вважаю історію однією з найкращих в жанрі фентезі, хоча Толкін, Гра престолів також, це теж дуже відома класика, яка дуже крута. От. Але я не вважала себе фанаткою фентезі, поки не згадала, з чого почалось взагалі моє читання. І тому на цій хвилі згадки я подумала, що було б непогано зробити три невеликі історії. Невеликі — це до 13 сторіночок, наприклад, на моєму каналі у Букнеті. І в мене так вийшло, так співпало у моєму житті, що перша книга, яка називається «Крилоподібний», вона вийшла на Букнеті 1 червня на честь Прайду, ЛГБТ-Прайду, місяцю гордості. Я була неймовірно щаслива і дуже щиро хотіла показати цю історію, цю книгу. І, знаєте, вийшла просто пречудова книга. Це історія про волю, це історія про крила, це історія про те, що свобода, коли вона з крилами, це найщасливіша свобода. І коли в нас є крила, крила любові, крила вдячності, то ми можемо взлітати. Коли ми не терпимо нічого, коли ми просто беремо і розрізаємо наші пута, і потім ми стаємо вільними. Ось я дуже люблю цю історію, вона дуже мила, вона дуже світла, вона дуже щаслива. Я дуже-дуже рада, що я присвятила прям місяцю Прайду, тому що, ну, вона прекрасна, любима моя, і взагалі, це така чудова. Тут історія дійсно про те, що треба бути сміливим, аби взлітати за своїм щастям. Лот номер 2 я захотіла написати на 07.07 число, і це також вийшла фентезі історія, тому я подумала, як класно було б завершити ще й третю історію, також фентезі, щоб був такий цикл міні-міні історій фентезі, не пов'язаних між собою. Бо друга історія вийшла абсолютно випадкова, і вона трошки сатирична. Я знаю, що автори, які пишуть ром-фентезі і там сучасний роман, не у великому захваті від цієї історії, але я вам скажу, що ця сатира написана не для того, щоб приносити чиїсь смаки у читанні чи писанні. Вона просто написана, тому що я так відчула.
І я хотіла сильну героїню, бо в мене переважно література, і це там слеш, і от буде у мене Юрій, <laughs> вже буде. Ось, вже от, я хотіла написати історію, яка була б така сильна і трошечки отруйна, знаєте, така як змійка. Тому в мене вийшла дуже сильна героїня Калі, яка дійсно, я їй дала нікнейм на честь індійської богині смерті та часу. Вона дуже незвичайна дівчина, вона спецагентка у міжнародному розвідувальному агентстві, тому вона агресивна, вона владна, вона сильна, і коли вона потрапляє до чоловіка, який намагається простягнути до неї лапи абсолютно у незвичайний і незвичайний момент, вона якось просто потрапляє у інший світ, а він же тягне ручки і каже: йди до мене, а вона, ну, якби, хто ти? Я не знаю тебе, ти не знаєш мене, продаж тіла неможливий. Вона завершує тим, що вона таки змогла утікти з цього світу, але для цього вона лишила йому на пам'ять королю драконів дуже незвичайний поцілунок, який підкорив його назавжди. Вона не дісталася йому як трофей, але лишила про себе такі спогади, що я думаю, що якщо писати велику книгу, то там помста має бути цю книгу йти, тому що це прям вау. Я з такою насолодою писала цю книжку про жінку, яка дала відсіч. І дала вона його настільки класно, що про це не можна не запам'ятати. Ось, і на цій радісній хвилі я подумала, що мені потрібна третя міні-історія, яка в мене вже давно запланована дата 8 серпня. Вона має бути також фентезійна. Я не могла нічого придумати, вигадати, мені нічого не йшло до голови. І нарешті якось я так подумала, що нарешті має бути Юрій. Да, Юрій фемслеш, тобто у нас вже нарешті, бо скільки можна благословляти хлопчиків, да, вже пора пустити мою квір-літературу у жіноче русло, все ж таки я обожнюю жінок, і завжди я їх оспівую і кажу, що жінки це саме неймовірне створіння на світі. Ми прекрасні у всіх проявах, і нарешті написати про нас книжку – це велика честь. Ось, тому я з нетерпінням чекаю, коли таки в мене складеться ця історія. Я хочу, планую писати про русалку, але виходить так, що трошки мрачнувато. Я лишила цілу статтю в телеграм-каналі по тегу «Ділюся», хто такі прерафаеліти та в якому дусі має бути історія. Але через те, що якось на мене вплинула останнім часом драма S-Line, то я все ще в роздумах, як воно вийде, і, можливо, про незвичайну русалку, а ту, яка вміє ходити по воді. З вами була письменниця літератури Olha Alder. Я буду дуже рада вас вітати у моєму телеграм-каналі Вільхова Садиба. Там ми з вами набагато ближче, ніж тут. І також не забувайте переходити на мої книжки, читати та писати коментарі під цим відео, якщо воно вам сподобалось. До зустрічі в нових і старих відео.